Ми читаємо, по плану читали книгу чисел. Надзвичайно цікава книга, місцями, можливо, деколи незрозуміло, деколи важка для читання, деколи, можливо, ми задаємо собі питання, для чого це там, в принципі, таке написано, як це впливає на моє життя. І ви знаєте, сьогодні я хотів би буквально два слова сказати по 7 розділу книги чисел. Ви знаєте, я почав читати цей розділ, і там написано, як Бог доручив Мойсею все, що зробив Бецаліїл, ви знаєте, він робив все по скинії, всі ці меблі. Він потім Мойсей все це сам поставив, йому було це доручено. Потім йому було сказано все помазати. Взяти єлей, помазати все, що є в скині, саму скиню, все, що є, помазати жертівник, всі приладдя. Він брав єлеєм, мусив все помазати, щоб все в храмі Божому було помазано. І ви знаєте, що єлей – це як символ Духа Святого. І потім приходять начальники колін, 12 колін, приносять свої пожертви. Потім він починає описувати ці 12 начальників, вони домовилися, вони ідентично ті самі жертви принесли, і кожного це описується. Там, здається, по 8 пунктів кожний, 1, 2, і так от 12 колін, прізвище і приблизно 8 пунктів, здається, пожертв. І все це те саме, тільки прізвище міняється. Ну я читаю, читаю, намагаюсь знайти для себе щось, читаю, і в кінці я читаю такий вірш, що оці пожертви були використані, 88 вірш, для освячення скинії після помазання її. І на цьому цей вірш мене зупиняє, я починаю включати голову. Скинія була помазана, так? Мойсей помазав. Але освячення відбулося завдяки жертвам, які принесли ці люди. І це Бог їм не казав робити. Я спеціально пошукав в контексті зліва, справа, попередні розділи. Там ніде нема, що Бог сказав: начальники, йдіть, зберіться, поскладайтесь по такому списку. Добровільно. І тоді цей вірш мене, я починаю заново читати цей розділ. І потім бачу в 4-му вірші, я читаю такі слова, від яких мені малюється картина. Коли вони принесли всі ці жертви, хоча Бог це не говорив, це їхнє добровільне. І Бог каже: візьми це у них. І мені відразу малюється картина. Честь. Честь. Ти приніс пожертву, а Бог може не прийняти. Хто що зробив, пам'ятаєте, Авель і Каїн? Бог відкинув те, що приніс Каїн. Серце. Не так було. І тут він каже, конкретно Мойсей, Мойсей нічого не робив, не спитавши. Візьми це у них. І я починаю знову задумуватись. Прізвище, список, прізвище, список. Мені нагадується Оця книга обліку пожертв на будівництво. Там так само прізвище і сума, прізвище і сума. І все записано. Ви розумієте, в Біблії все записано. І це увійшло на віки віків в історію. Те, що ця людина, начальник коліна, приніс. І вони приносили що? Кадильниці, кропильниці, золоті кадильниці, срібні тарілки. Все це для служіння. А потім так само і ягнят, і козлів жертви, волів. І для мене виявився такий урок. Я тут знаходжусь, це є храм Божий. І дійсно Бог помазав вже сам присутністю своєю. Він тут присутній Духом Святим. Я для цього нічого не зробив. Христос помер для цього, воскрес на третій день, і Дух Святий посланий сюди. Але я можу взяти приклад від тих начальників колін, які зробили добровільну пожертву. І Бог дав їм честь. Прийняв цю пожертву. Це честь. І використав це для освячення храму. І що таке освячення храму? Трошки нижче, після 88 вірша, де написано, що ці пожертви були використані для освячення храму після помазання. Ми читаємо 89 вірш. І Мойсей заходив в скинію, і Дух Святий, Бог являвся йому і спілкувався між двома херувимами на віку, на кришці цього ковчегу. Присутність Бога. І я собі задаю питання. Я бачу для себе урок, як я можу брати участь в освяченні цього місця. А що таке освячити? Відділити. Відділити особливе місце. Бог відділив скинію і взяв оцю добровільну пожертву, дозволив участь оцих простих смертних людей, такі як ми з вами, в тому, щоб освятити це місце. І сьогодні, друзі, коли ми будемо збирати час, і коли у нас буде час зараз пожертв, будемо збирати пожертви на поточні потреби храму. Ці збираються оці кошики, це комунальні послуги, допомога черговим. Крім того, у нас є кошик будівництво, це допомога будівництву. Ви бачите, що в нас, слава Господу Богу, останнє, що ви зауважили, повністю від початку до кінця, навіть ці стики зробили брати, дякуємо брату Андрію, Ничику, брату Ігорю Мартинцю, іншим братам, що прийшли, підходили і служили. Дякуємо за це, за те, що зробили це. Це вони по-своєму відділили час. Для них це місце святе, для нас це місце святе. Нехай ці пожертви, які ми сьогодні будемо зараз збирати, будуть Віддані від щирого серця, так, щоб Господь дійсно взяв це у вас. Господь, для будівництва цього храму. Нехай це місце для нас теж буде святе, означає особливе, відділене. Це не дім наш. Це не дім якоїсь, це не дім роботи. Це дім Бога, дім Божий. Тут присутність Святого Духа. І Він може використати нас з вами, наші руки, наші ноги, наші пожертви, щоб освячувати це місце. Щоб коли люд сюди приходить, народ сюди приходить, він дивиться, вау! І це буде ще більше, коли храм буде збудований ззовні, коли люди будуть проходити повз і дивитися, вау, яка гарна церква, я зайду сюди. І коли зайдуть сюди, вони побачать через фізичні речі, тут є Бог. Побачать через ваші обличчя, через прекрасну оздобу храму, що тут дійсно святе місце, і люди, які тут є, відносяться до нього, як до святого місця. Давайте те, що ми приготували для Господа, зараз візьмемо в нашу руку. Брати, підіть, будь ласка, допоможіть. Писання нам каже, Господа Бога святіть у своїх серцях. Апостол Петро в своєму посланні це каже. Давайте ми зараз будемо святити Господа Бога і це місце, яке любить Йому, дороге Йому. Господи, дякую Тобі.